Чи складно зробити так, щоб тривога була тільки в тому районі, там, де дійсно небезпека? Я живу та проживаю в Одесі. І що виходить, коли тривога на всю область, а у нас сама найбільша область в Україні, така як Молдова по території приблизно, і десь там якийсь там одинокий мопед летить чи на півночі, чи на, пів... на півдні Одеської області, чи якийсь там розвіддрон, а розвіддрони у нас часто літають, і тривога всюди по області, і в великому місті. А що це значить? А це значить, що діти в дитсадочках та в школах зразу йдуть в укриття. Хоч не хоч, дітки сплять на тихій годині, все, підриваються і йдуть в укриття, хоча небезпеки як такової немає. В Черкас, в Черкаській області вже запроваджують або хочуть запровадити, ну є така новина, диференційовану систему, коли тривога буде тільки в тому районі, там, де є якась небезпека. Мова не йде про ракетні загрози, тільки про такі літаючі об'єкти, типу шахедів, розвіддронів і так далі. То чому цю систему не запровадити? Ще раніше було. Велика країна, запровадити по районам, де, де небезпека є, там і тривога. Якщо ця літаючий об'єкт переміщається, то превентивно давати в наступному районі. Ну, світлофори, тобто, можна поставити смарагдові, да, які, ну, не покращують життя, а тільки різноманітні, да, бо це ж другий колір. А те, що покращить життя, не впроваджують. Чому так? Ну, дивіться, це ж була б вища ефективність. Студенти би не сиділи в тривогах. У мене студент працював в минулому році, і він розповідав, що люба тривога, вони сидять. Навіть там міг якийсь злетів в Р Ф, який не несе загрози, вони все одно сидять. Ну, тобто, отака ситуація. Да, велика область, всі, всі області в Україні великі, десь якісь більше, якісь менше, то по районам не завадило б запровадити таку диференційовану систему. Що ви вважаєте з цього приводу? Як ви думаєте, друзі? Пишіть в коментарях. Дякую.